На порядку денному сьогодні і не було євроінтеграційних законопроєктів, як вчора анонсував нам Рибак. Двома першими питаннями були законопроекти комуністів. Уряд прийшов сьогодні до Верховної Ради повним складом, Азаров йшов останнім. Опозиція зажадала почути його звіту, але Рибак сказав, що має доповідати міністр промислової політики, а також міністр фінансів. Натомість Азаров сказав, що він відповідав з місця, сказав, що вектор України не змінюється, це хіба що пауза, яка спричинена економічними показниками. Тобто і перше завдання уряду, за його словами, це поновити та покращити відносини саме з Росією. Зазначу, що жінки-опозиціонерки намагалися вручити міністрам прапорці Європейського Союзу, натомість вони їх просто познімали. Пізніше Азаров під крики опозиції «Ганьба» пішов з Верховної Ради. Отже, поряд зі мною народні депутати, це Микола Томенко від фракції «Батьківщина», вітаю вас, а також Євген Балицький, народний депутат від фракції Партії регіонів. Пане Євгене, отже, скажіть, навіщо було створювати робочі групи, навіщо було тягнути час? Власне, якщо було вже, мабуть, відомо, так, що асоціацію підписувати не збираємося. Отже, навіщо було вводити в оману людей?
Ну, никакой оманы никто не вводил. Я вам скажу, что и драматизировать ситуацию в принципе не надо. Мы сделали большой шаг. Мы сделали те законы, принятые сегодня, это реальный шаг в направлении к европейским ценностям, к европейским стандартам. То, что мы, к сожалению, скажем так, пока вынуждены отдохнуть, подождать, собраться силами, да, нам Европа показала, что мы не готовы. Значит, надо остановиться, сделать домашнее задание, сделать уроки, как было в школе. Черчилль очень красиво сказал о том, что успех – это путь от неудачи к неудаче, но не теряя оптимизм.
А ви давно вирішили якраз зробити паузу і відпочити, як кажете?
Мы сделали все, чтобы этого не было. Но мы понимали, что надейся на лучшее, но готовься к худшему. Поэтому мы отдавали себе отчет, что мы обязаны потребовать были у Европы компенсаторные механизмы для того, чтобы каким-то образом компенсировать наши 40 миллиардов, которые мы потеряли с лета из-за взаимодействия с Россией.
Це вже якісь торги з Європою чи ні?
Если хотите, можно все назвать торгами. В политике все можно назвать торгами, но по большому счету, представляя интересы нашего народа, мы должны и торговаться в том числе. То есть ничего здесь не страшно, мы должны за свои интересы торговаться. Может, слово не парламентское, но так оно есть.
Микола Володимировичу, як я розумію, опозиція ще не втрачає надії підписати все ж таки угоду. Скажіть, якими шляхами? Ми бачимо, що все ж таки сподіваються на підтримку людей, чи не так?
Ну, я одну тезу лише скажу, що, на мою думку, як так афористично сказати, що відбулося, то це мрія Януковича про свої гроші і свою владу перемогла мрію українців про своє майбутнє. Тому що коли ми чуємо риторику про те, що ми будемо працювати з тими, хто дасть більше грошей і допоможе нам Перемогти на виборах. Я з усіма регіоналами, з якими я говорив, всі нам говорили, що ну, чим європейці погані? Значить, вони дають гроші тільки під реформи, а росіяни дають гроші просто так. І вони не гарантують, це не дає можливість перемогти Януковича на виборах 2015 року, а от росіяни зацікавлені, щоб Янукович переміг на 15 рік. Таким чином, мені здається, от принципова світоглядна відмінність влади і опозиції полягає в тому, що ми розуміли проблеми, які нас чекають, але ми розуміли, що ми вибираємо цінності і реформи, а не, скажімо, там мішок грошей, який дає чи Європейський Союз, чи партія, чи Росія. Тому шанси примарні, на мою думку, після того, коли і сьогодні прем'єр-міністр фактично ще раз підтвердив, що влада вибрала курс на розрив, ніякої зупинки не буде. Ми ж серйозні люди, ну яка зупинка? З наступного дня починається президентська виборча кампанія, зараз почнеться жорстка атака і на медіа, на опозицію, на все. Яка Європа до 2016 року? Поки не закінчиться президентська виборча кампанія, невідомо, як вона буде. До речі, неєвропейський формат виборчої кампанії теж нас тривожить. Тому для нас зараз надзвичайно важливо показати, що крім влади, суспільство, для суспільства це шок. По самих найгірших опитуваннях більше 50% підтримали європейську інтеграцію. Тому, звичайно, для нас зараз важливо, щоб суспільство не втрачало надію, і ми будемо проводити відповідні заходи. І 24 листопада, щоб бути з людьми і сподіватися на, якщо не сьогодні, то в майбутнє вступ до Європейського Союзу.
Скажіть, будь ласка, ось президент заявляє, що це не ми не сходимо поки що з євроінтеграційного напрямку. Прем'єр-міністр Азаров заявляє, що потрібно відновити стосунки з Росією. Тож куди ми йдемо? Тому що Європа каже, що ми йдемо вже падаємо вниз. Яка може бути пауза, оскільки прогнозує Європа, що це може тягнутися десятиліттями, повернення до цього питання?
Ну, во-первых, мы свой вектор определили. И наш вектор европейский. Но европейский вектор не надо понимать с точки зрения подписания каких-то документов. Обязательно надо что-то подписывать с кем-то, с кем-то о чем-то договариваться. Главное, самое главное в том, чтобы мы строили Европу в своем доме, чтобы мы принимали европейские ценности, приводили законодательную базу, в первую очередь, выборные все моменты, которые связаны, экономику мы должны приводить к соответствию, к европейским ценностям.
В чому тоді він полягає?
Это главное. А какой можно сегодня говорить о европейских ценностях, если оппозиция сегодня бросает бумагами, бросается папками в премьер-министра? Ну, представьте, это же гамадрилоподобные все методы, которыми, если бы сегодня вели себя люди на кухне, вот от того, что сосед не понравился, в него тарелкой запустить, или там ребенок. Это ситуация, в которой люди должны быть толерантны, в любом случае принимать чужое мнение с уважением. Если правительство, когда будет правительство оппозиции, оно когда-нибудь в любом случае будет, это нормальный процесс в демократическом обществе, тогда мы будем критиковать, но это должна быть критика.
А не обезьяноподобные вот эти выпады. Какая Европа, если мы в Европу еще в Верховной Раде мы не видим?
Все ж таки, куди ми зараз будемо прямувати? Чи є вже якісь домовленості з Росією?
Почему вы считаете, что мы должны обязательно куда-то прямувати? Почему мы должны обязательно на кого-то равняться? Я еще раз подчеркиваю, строить Европу в своем доме, строить в своей голове, в своем сознании, детей учить европейским ценностям.
Тобто домовленостей з Росією поки ніяких немає. Щось обіцяла Росія?
Экономические договоренности обязательно должны быть. Мы должны работать над тем, чтобы у нас была снижена цена на газ. Мы должны работать с тем, чтобы наши предприятия внутри нашей страны работали, а не постоянно цепляться то за один вагон, то за другой вагон и бегать.
А Україна вже щось пообіцяла Росії за це?
Я не знаю, что обещала Украина России, но я знаю, что стратегически мы должны Европу строить в своем доме, но экономически не терять ни в коем случае, для того, чтобы наши рабочие места в нашем доме были обеспечены, и люди были в этом случае довольны и получали достаточно приемлемую заработную плату.
Зрозуміло. Скажіть, окрім саме збирання людей, так, за допомогою, власне, українців, яким чином ви політичним шляхом будете ще добиватися, досягати підписання цієї угоди? Чи є якийсь план, там імпічмент вчора заявляли?
Ну, я не уповноважений, оскільки три фракції 24 листопада на мітингу оголосять план дій, але от я до теми, у чому ми відрізняємося. Ми відрізняємося тому, що влада мислить категорією такою, значить, от треба, щоб людям збільшити грошей і щоб вони нас підтримували вічно. Значить, ми говоримо про те, що треба систему змінити в країні, щоб в незалежності від того, яка була влада, країна функціонувала як демократична країна. Ну, от нас всі олігархи, починаючи з сина президента, закінчуючи найвідоміших олігархів країни, сьогодні з мільйонерів стали мільярдерами, а з мільярдерів стали мультимільярдерами. І ми повинні думати про те, як їм зменшити газ на їхніх приватних підприємствах і як, значить, не допустити, щоб зменшились робочі місця. Так і вони ж повинні нести відповідальність. Якщо вони платять в офшори і крадуть гроші з української економіки, і ми повинні переживати за це. Ми повинні поставити їх в рамках системи відповідальності.
Тобто є ще шанс підписати угоду?
Я думаю, що шанси мінімальні підписати угоду. Як ви уявляєте підписати угоду, якщо президент проти підписання угоди, прем'єр-міністр проти підписання угоди? І прем'єр-міністр сьогодні, до речі, скоро святкуватиме 4 роки президента і 4 четверті роковини прем'єр-міністра. Вони після 4 років керування країни приходять в зал і говорять, ми завалили економіку, але винні в цьому попередники. Тобто ми чекали, що сьогодні серйозного звіту від прем'єра, я б на його місці написав заяву про відставку, якщо ви за 4 роки нічого не могли робити. Тому і реакція така запальна наших депутатів, коли до вас приходять і говорять, взагалі-то це винні, тому що ви 5 років назад погано керували.